Теж кайфуєте від цієї музики? Не дивно, тому що це музика з всіми нами улюбленої гри Stalker. Мелодії в цій грі являються окремим фактором занурення в простір ігрового всесвіту та відчуття приємного спокою на душі, коли ти її слухаєш. В цьому відео я хотів би пройтися по більшій частині внутрішньої ігрової музики, котра нам всім так подобається. Найатмосферніша, мабуть, ембієнтова музика за всю трилогію зустрічається в головному меню Stalker Тінь Чорнобиля. Зараз, при двадцятому, мабуть, проходженні, я якось не вслуховуюся в неї, але коли я проходив цю гру вперше, ця мелодія заставляла мене просто дивитися в монітор та проникатися цією атмосферою. Далеко від головного меню не відходимо, адже наступна музична композиція зустрічає нас вже на початку гри, а саме мелодія з даною назвою від групи Firelake. Це теж одна з найшикарніших пісень зі всієї трилогії Stalker. Просто послухайте її під наступний фон.
Dancing on the ashes of the world, I behold the stars. Heavy blowing to my face, raising up the dust. Barren lands are desperate to blossom, dark stars trying to shine. Still remember blue ocean in this dying world.
Ця пісня дуже міцно засіла в серцях фанатів, і оскільки була зіграна на гітарі, на просторах інтернету можна знайти безліч каверів, і це радує. Є навіть українська версія, котру можна помістити в гру. Якщо хочете, я навіть зроблю для вас такий міні-мод. Лиш дайте знати в коментарях.
Кристал чудесний, дарунок зорі, майбутнє наше бачу в чарівному склі.
Музику з бару сто Рентген також знають всі, але я настільки довго грав в різні моди, де вона теж грала в барі, що вона мені вже трохи приїлася. Хоча все рівно кайфую, коли її чую.
Підходьте, підходьте. Для таких, як ви, всегда есть что-то интересное. І пожити б.
Тобі сюди не можна.
В українського музикального гурту Fire Lake є багато пісень, написаних для Stalker. До недавньої пори я думав, що ця група безпосередньо являється учасником ігрової студії джі ес сі, але це не так. Наприклад, аутро для Stalker Поклик Прип'яті.
За успішне розслідування Дегтярьова було заохочено позачерговим званням полковника. Відмовившись від запропонованої йому штабної посади, він висловив бажання працювати в зоні постійним спостерігачем від Служби безпеки.
Оскільки саме Поклик Прип'яті, моя перша пройдена частина Stalker, викликає дуже цікаві емоції, згадується саме перше проходження, коли я не міг знайти оазис, коли не знав, як прийняти монолітовців групу Дегтярьова, коли локації були ще незвідані. Далеко від кінцівки Stalker Поклик Прип'яті не відходимо, адже одразу після аутро починає грати композиція, що супроводжує титри.
Накази виконувати миттєво і чітко. Ви за два кроки від
Можливо, цю мелодію мало хто чув, оскільки велика частина гравців пропускає кінцеві титри. Торкаючись теми внутрішньоігрової музики, не можна не згадати про гітарні композиції сталкерів, котрі з головою занурюють тебе в атмосферу сталкерського духу та дружелюбної спільноти. Фраза
А ось таке вам як?
«Це найкраще, що можна почути, прийдучи в табір з чергової довгої вилазки».
Молодця.
Також не можна не згадати про легендарні композиції з Stalker Чисте небо, як от музика на базі бандитів в депо, або ж музика на радіо на базі Чистого неба на болотах.
Вот это как медом помазано.
Все ж музика, як і гра, в котрій вона знаходиться, легендарні. Композиції породили навколо гри окрему спільноту її поціновувачів, і я сподіваюся, що в Stalker два теж таке буде. Велике дякую за перегляд, будь ласка, підпишіться на канал, щоб не пропустити подібні відео. Бувайте!